Весна. Ви чуєте? Це щебетання птахів, тихий шум вітру між ще молодим листям, далекі звуки струмків, що наповнюються весняною водою. А якщо вдихнути глибше, цей аромат вологого ґрунту, пробудженого сонцем і перших квітів. Саме у цей час, коли земля прокидається, коли кожен ранок приносить нові барви і пахощі, приходить квітень. Але чому ж його так назвали? Давайте розбиратися разом. У давнину люди уважно спостерігали за природою, і саме вона підказувала їм, як називати місяці. Український квітень – це не просто слово, це ціла картина весни. Бо якщо відбувається в цей час, правильно розквітає природа, земля ніби розфарбовується після довгої зимової сплячки. Сама назва «квітень» говорить сама за себе, чи не так? Це час, коли земля вбирається у свій найяскравіший наряд, коли розпускаються перші квіти, наповнюючи повітря ніжними ароматами. Але чи завжди цей місяць мав таку поетичну назву? Може, ви вже знаєте, у давноруські часи квітень називали цветень. Звучить схоже. Латинське «апріліс» походить від ще давнішого «апрілюм», що означає «сонячний». І це теж дуже влучно, адже квітневе сонце дарує нам довгоочікуване тепло. Квітень – це місяць пробудження природи, і в давнину він мав безліч назв, що відображали це явище. У давньоруських письменних пам'ятках квітень згадується під назвами Березозол. Крім того, в народі квітень називали цвітень через буйне цвітіння рослин, красенець за красу весняної природи, водолій, капельник, дзюрчальник через активне танення снігу та появу струмків, лукавець через мінливість весняної погоди. Кожна з цих назв – це відбиток спостережень наших предків за природою у цей чудовий місяць. Цікаво, що в різних народів цей місяць мав свої назви, пов'язані з весняними змінами. Поляки називають його квєцен, що теж означає квітковий. Чехи кажуть дубен від слова дуб, бо саме в цей час він починає оживати. Литовці мають слово баландіс. Воно пов'язане з птахами, що повертаються додому. Німці кажуть апріл від латинського апрірера.
що означає відкривати, адже весна відкриває землю. Хорватською – травань, від слова трава, що також дуже символічно. Як бачите, у багатьох європейських мовах назва квітня так чи інакше пов'язана з розквітом природи, початком нового циклу. Це ще раз підкреслює універсальність сприйняття цього чудового весняного місяця. А чи чули ви ще про одну народну назву квітня – лелечник? Лелека – птах, якого в Україні шанують особливо. Його повернення навесні завжди було символом тепла, відродження, нового життя. Пригадайте, як у дитинстві ми з нетерпінням чекали першого лелеку, що кружляє над хатами. Недарма ж кажуть, прилетів лелека, весну приніс здалека. Бабусі й дідусі завжди казали, якщо лелека звив гніздо на хаті, буде щастя. Ці дивовижні птахи пролітають тисячі кілометрів, долаючи спеку, бурі, голод, аби повернутися саме туди, де вони народилися. Але не лише в Україні лелек шанують. Наприклад, у Польщі їх теж називають священними птахами. А в Німеччині існує повір'я, що саме лелеки приносять дітей, як і в нас. Як наші предки відзначали квітень? Для наших предків квітень був особливим місяцем. Він означав пробудження життя, початок робіт на землі, повернення худоби на пасовище. У цей період проводили особливі обряди – закликання весни. Дівчата співали веснянки, водили хороводи, щоб пришвидшити тепло. Випускання худоби. Люди виводили корів та коней на першу весняну траву. Зустріч лелек. У далеких селах навіть розсипали зерно біля гнізд, щоб птахи селилися ближче. Може, ви чули прислів'я? У квітні ластівка день починає, а соловей кінчає. Хто у квітні не сіє, той у вересні не віє. Ви теж, мабуть, пам'ятаєте ці традиції з дитинства. Яка ж кліматична характеристика квітня? Квітень в Україні характеризується швидким потеплінням. На початку місяця завершується перехід середньодобової температури через позначку плюс п'ять градусів за Цельсієм, а в другій половині через плюс десять градусів за Цельсієм. Середня місячна температура в квітні становить плюс сім-одинадцять градусів Цельсія, що в останні роки на півтора-два градуси вище кліматичної норми. Окрім потепління, для квітня характерні середня кількість опадів від тридцяти до п'ятдесяти двох міліметрів, що відповідає кліматичній нормі.
Зниження відносної вологості повітря. Відносна вологість повітря у квітні знижується в порівнянні з березнем і сягає шістдесят п'ять — шістдесят дев'ять відсотків. Можливість заморозків, туманів та гроз. Збільшення кількості сонячних днів. Кількість ясних днів збільшується до семи-дев'яти. Абсолютний максимум температури повітря в квітні може досягати двадцяти шести — тридцяти трьох градусів по Цельсію. Отже, квітень – це не просто місяць у календарі, це місяць оновлення, повернення до життя, пробудження природи і наших сердець. Як приємно вийти на двір, почути перше весняне тепло, побачити, як розпускаються квіти і як повертаються додому лелеки. Тож давайте цінувати ці моменти. А які у вас спогади про квітень? Чи чекали ви лелек у дитинстві? Напишіть у коментарях свої історії, буде цікаво згадати разом. Дякую за перегляд! Хай квітень принесе вам тепло, радість і натхнення. До нових зустрічей!